Для нього справжня боротьба за виживання.
Ласкаво просимо в рай.
Блискуче розслідування на райському острові з суто британським підходом. Злочин у раю у будні о сімнадцятій тридцять та у вихідні о шістнадцятій нуль нуль.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Якщо у вас також є ідеї для обговорення, пропозиції, завжди готовий долучитися до обговорення, також подати відповідні законопроекти, тому долучайтеся, давайте разом працювати на благо людей і громад двісті другого виборчого округу. Я хочу подякувати за вашу підтримку, за голос під час виборів, за позицію розвитку нашого краю, тому що ви зробили правильний вибір, який я підтверджую справами і працюю на результат. Я не є ідеальним політиком, не є ідеальною людиною, також роблю помилки, вчуся, аналізуюся, покращуюся, маю свої недоліки, але працюю для нашого рідного краю. Чи можна робити більше? Звичайно, можна було б і зараз, але е, такі виклики під час каденції склалися, які ніхто не міг навіть спрогнозувати. Це глобальні виклики, виклики як і світового масштабу, звичайно, це пандемія коронавірус, так і війна, яка триває зараз, тому продовжую працювати, продовжую підтримувати Збройні Сили України. Надіюся, що ми зможемо працювати надалі для рідного округу, для рідного краю і забезпечити е, наш округ якісним розвитком. Якісним розвитком. За тридцять років на користь народу ніхто не приймав ніяких законів, при якій владі люди мали гідну пенсію е, чи зарплату. Виживають люди, чи хтось контролює якість продуктів, ліків, послуг, ніхто. Потрібна чітка стратегія і зробити так, щоб люди в країні не виживали, а жили і могли тут працювати і не їхати за кордони, а мали гідне соціальне забезпечення, гідну роботу і гідне проживання в своїй країні. Я хочу подякувати Збройним силам.